Вітаю, хлопці та дівчата! Мене звати Олексій. У мене є протез ноги, і я думаю, вас не здивувати нашими залізними ногами.
Я Артем, і нині у мене новий вид транспортного засобу – крісло колісне. До слова, це не візок, не інвалідна коляска, а саме крісло колісне.
Доброго дня. Я Руслан. Я не пересуваюсь на кріслі колісному, усі мої кінцівки цілі, але я пережив тортури і полон та потребую допомоги.
Привіт, молодші українці! Мене звати Олег. Як ви бачите, в моїх руках зараз знаходиться спеціальний ціпок. З допомогою того ціпка я можу по-своєму бачити і орієнтуватися в просторі.
Віримо, що ви дивились попередній урок незламності і запам'ятали. Нам дуже приємно, коли ви не відводите погляд, коли ви питаєте, чи потрібна нам допомога, і коли прикладаєте руку до серця.
Завжди радий з вами привітатися. Якщо раптом я чи мій побратим застрягли на львівській бруківці або десь на сходах, зверніть увагу і запитайте, чи потрібна допомога.
Можливо, колись ми зустрінемося з вами на вулиці і ви захочете мені допомогти. Будь ласка, покладіть руку на моє плече, і тоді я розумітиму, що ви хочете звернутися саме до мене. По-друге, будь ласка, назвіть себе, щоб я розумів, з ким я розмовляю. Третя порада, будь ласка, запитайте мене, щоб переконатися, чи дійсно в даний момент я потребую вашої допомоги.
Навряд чи мені потрібна саме ваша допомога, але хочу пояснити, що погано сприймаю гучні і раптові звуки. Я працюю із своїм ментальним станом. Кожен із нас може пишатися тим, як ми справляємося із війною в країні. Але якщо ви відчуваєте, що вам сумно, поговоріть із батьками, дбайте про свій стан і плекайте радість у собі, дбайте про рідних. І не соромтесь просити допомогу. Будьте чемними, вчіться добре, слава Україні!